І ідентичність – це те, що ми з собою беремо з нашого досвіду, через який ми проживаємо кожного дня. А наш досвід, він формується на тому, на чому ми фокусуємось, на чому ми зберігаємо наш фокус і яку історію ми далі собі розповідаємо про це. І дуже допомагає саме зрозуміти, яка моя ідентичність, це пропрацювати її шлях, як вона формувалась в нашому житті. Наприклад, якщо ми говоримо про якусь із сфер, ви можете вибрати будь-яку із сфер свого життя, і ви можете зараз за допомогою цього воркшопу ви можете зануритися в цю ідентичність свою, яка у вас зараз є, і переписати її. Тобто створити зовсім нову ідентичність.